Вітаю, я Андрій Яніцький, телеканал «Еспресо». Ви дивитеся новини економіки під час війни. Сьогодні четвер, двадцять п'яте серпня. Якщо ви дивитеся нас у інтернеті, будь ласка, поставте вподобайку, скопіюйте посилання, відправте своїм друзям, прокоментуйте, так нас побачить більше людей. Президент США Джо Байден привітав Україну з Днем Незалежності і оголосив про новий пакет військової допомоги нашій державі. Вартість такої допомоги майже три мільярди доларів. Це найбільша сума, яку американці виділяли на підтримку оборони України. В новому пакеті системи протиповітряної оборони, артилерія, безпілотні авіаційні комплекси, боєприпаси та радари. Така підтримка дасть змогу Україні продовжувати захищати себе у довгостроковій перспективі, йдеться в заяві Білого дому. Також Джо Байден привітав Україну з Днем Незалежності. Як я казав, президент США наголосив, що шість місяців нещадних атак Росії лише зміцнили гордість українців за себе та за свою країну. Ну, і ще є позитивна новина від американської компанії Brickmania Toys. Вона виробляє кастомні, тобто оригінальні спеціальні набори Лего та мініфігурки на військову тематику. Ця компанія також привітала українців з Днем Незалежності. На опублікованому відео українські військові та техніка вироблені з деталі, деталей Лего. Там є наша мрія, винищувач Міг двадцять дев'ять, бронетехніка. Для відеоролика компанія використала реальні набори, які раніше випускала на підтримку України. Ось так і американська держава і американський бізнес підтримують Україну, але і наші чиновники не відстають. Суд заарештував приміщення двох мережевих готелів у Києві та Львові загальною площею тридцять тисяч квадратних метрів, вартість понад один мільярд гривень. Йдеться повідомлення Офісу Генерального прокурора. Мережа готелів належить підприємству, бенефіціарним власникам якого є громадяни Росії, говорять в Офісі Генпрокурора. Крім нерухомості, суд заарештував також корпоративні права підприємства, якому належить мережа готелів. Йдеться, по інформації Інтерфакс Україна, про готелі Прем'єра Хотел Дністер у Львові і у Києві Прем'єра Готель Либідь. Його власниками є російські бізнесмени Олександр Бабаков, Євгеній Гінер, Михайло Воєводін та Сергій Шаповалов.
Ну, а зараз традиційно по четвергах ми говоримо з економічним експертом, економістом, очільником Інституту економічних досліджень Ігорем Бураковським. Чи є в нас пан Ігор на зв'язку? Бачу, що є. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю.
Вчорашнє свято якось наштовхнуло на філософські думки. Давайте спробуємо проаналізувати взагалі економічний шлях України за ці тридцять один рік. Якщо дивитися суто по В В П на душу населення, чи ми вийшли на рівень С Р С Р, бо багато було таких публікацій в останні роки, що ось, бачите, навіть до радянського рівня по В В П не виходимо.
Якщо говорити формально, то ми дійсно ми вийшли на рівень, коли Радянського Союзу, навіть його перевищили. Інше питання, що таке перевищення могло бути більшим, і наша динаміка В В П на душу населення, вона, можливо, не така висока, як би, як би нам цього хотілося. Ну і тепер просто кілька цифр. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році валовий внутрішній продукт на душу населення складав приблизно тисячу п'ятсот доларів. І в дві тисячі тринадцятому році, коли у нас був фактично пік, потім ми трошки зменшувалися в зв'язку з різного роду кризами, да, він перевищив десь чотири тисячі доларів, ну, в такому, я би сказав, фактичному, по фактичним цінам. Тому в даному випадку мова йде про те, що ми і формально вийшли, і вийшли також по паритету, по паритету купівельної спроможності. Але завжди є але, тому що порівняння з Радянським Союзом не є дуже коректними. Радянський Союз випускав дуже багато чого, але водночас в країні існував дефіцит. Сьогодні дефіциту в Україні практично немає, можна купити будь-який товар. І тому, в принципі, якщо говорити формально, то е, високі цифри Радянського Союзу е, зовсім не означали відповідного добробуту його громадян.
Ну, це е, було моє наступне питання. Давайте ще уточнимо, е, чи немає тут якоїсь е, статистичної гри з цими цифрами. Е, ми ж розуміємо, що і населення скоротилося е, в Україні, тобто нас вже не скільки там, п'ятдесят два мільйони було на е, початку незалежності. Е, зараз по різних оцінках, ну, ми пам'ятаємо спробу порахувати українців від Дмитра Дубілета, він нарахував там тридцять сім чи тридцять вісім мільйонів людей. Відповідно, В В П на душу населення ділиться, ну, вже по-іншому. Чи немає тут е, якраз хитрощі, що, можливо, ми гірше стали жити, чи все ж таки рівень життя м, змінився, як ви кажете?
Ну, одразу хочу сказати, що е, дійсно тут є кілька чинників, є і статистичні речі, дійсно фактор зменшення українського населення, на жаль, має місце, і, звичайно, це впливає на е, показники на душу населення. А з іншого боку, також давайте не забувати про те, що валовий внутрішній продукт Радянського Союзу е, в Україні – це був валовий внутрішній продукт, якому домінувала так звана проміжна продукція. Тобто ми виробляли дуже багато товарів, які використовувалися, скажімо, в тому ж самому, в тому ж самому виробництві в Білорусі, виробництві в Російській Федерації. Тобто фактично товари з одного боку були, але це все були проміжні товари. Ну, умовно кажучи, якісь там, значить, колеса, якісь там гвіздки і так далі. І тому формально, да, валовий внутрішній продукт був дуже великим, але тим не менше він не забезпечував, не забезпечував нашого споживання. Є і кінець кінцем третій чинник – це те, що в колишньому Радянському Союзі, хоча й було дуже багато товарів, але не всі вони були доступні, існувала майже централізована система розподілу. Ну і це також говорить про те, що такі розрахунки є певною мірою, є певною мірою умовними. Хоча ясно, що дуже впливає, коли ми говоримо, ви знаєте, ми виробляли там тонни, мільярди кілометрів тканини, багато-багато чого іншого, але в цілому я думаю, що все ж таки, все ж таки рівень життя порівняно з Радянським Союзом, він е, збільшився, хоча він змінився. Радянський Союз – це один спосіб життя, один спосіб виробництва, а ринкова економіка абсолютно інший, і їх дуже важко порівнювати в якісному плані.
Так, ми зараз бачимо, як Росія прямує в бік Радянського Союзу, бачимо, як вони відмовляються від сучасних гаджетів, фактично під впливом санкцій, під впливом санкцій випускають знов автомобілі без подушок безпеки, без автоматичних, автоматичної коробки. А, і розуміємо, що це геть інша якість життя. І, тобто життя змінилося, економіка змінилася. Якщо подивитися в минуле ось на тридцять один рік, які основні були віхи е, цих змін? Що головне, ну, можливо, там топ три, топ п'ять подій, які кардинально змінили нашу економічну систему від адміністративно-командної до ринкової економіки, якою вона є зараз. Що було ключовим?
Ну, в цілому ми можемо сказати про те, що Україна побудувала ринкову економіку, що б там не говорили, але ясно, що тепер питання полягає в тому, щоб підвищити її ефективність. Тут можна багато говорити на цю тему, але ключова ідея – це інститути ринкові, це конкуренція, це е, фактично е, перехід на нову якість і державного управління, і, звичайно, ведення бізнесу. Це якщо говорити загалом. Якщо говорити про основні віхи, то з моєї точки зору це три. Перш за все, це вступ, це запровадження власної національної грошової одиниці. Це не технічний акт, це говорить про те, що економіка якісно змінилась і змінилось якісне управління цієї економіки. Другою такою віхою я би назвав Запровадження ринків практично в усіх сферах нашого життя, починаючи від комунальних послуг і закінчуючи е, традиційними ринками е, споживчих товарів і не тільки споживчих товарів. Це інший спосіб розподілу і взагалі інше виробництво. Ну і нарешті третій, така от віха, я б її назвав би якісною віхою, це відкриття української економіки, інтеграція в світову економіку і фактично таким першим показником нашої інтеграції, з моєї точки зору, став вступ України до Світової організації торгівлі. От три такі якісні зміни, які, з моєї точки зору, говорять про те, що ми дійсно змінилися і ми рухаємося в руслі глобальних трендів.
Я, я хотів би проілюструвати ці три зміни якимось е, конкретними прикладами. Наприклад, ви кажете про національну грошову одиницю. Е, відповідно, якщо е, на початку незалежності е, України ми не могли керувати своєю економікою через монетарні е, методи, тобто наш центральний банк ще й не був створений а, в дев'яностому році, принаймні, там, здається, в дев'яносто другому чи дев'яносто третьому вони оформили його як незалежну структуру. А, тобто ми могли керувати економікою тільки через бюджет, та, зменшувати видатки або збільшувати видатки бюджету і тільки таким чином впливати на добробут населення. А коли з'явився Центральний банк і коли, головне, з'явилася національна валюта, ми вже змогли і монетарними методами регулювати економіку, як зараз Центробанк встановлює облікову ставку, наприклад, або викуповує облігації державного зразку і таким чином підтримує бюджет. А що змінилося для звичайної людини, коли вона користувалася валютою а, ще радянського зразку або російським рублем якийсь час навіть ходив, а тепер користується власною валютою? Що це значить для людини? Як, як для неї, чи стала вона захищеною більш економічно?
Ну, в широкому розумінні так, вона стала більш захищеною. Чому? Тому що емісійний центр тепер перебуває безпосередньо в Україні. І політика Національного банку спрямована і на стримування інфляції, і на забезпечення певної макроекономічної стабільності. Це те, на що ми можемо сьогодні безпосередньо впливати. Впливати через законодавчі органи, впливати через, ну, всю ту систему представницької демократії, про яку ми, яку ми, яку ми на сьогоднішній день побудували. Що стосується Радянського Союзу, то тут ситуація була е, така, що ми фактично всі наші економічні рішення мали узгоджувати з Москвою. Дійсно, тоді не було е, Центрального банку України, Національного банку України. От, і Український банк називався дуже цікаво Українська республіканська контора Государственного банка С С С Р з усіма відповідними наслідками.
Більше того, в дев'яності, вибачте, що перебиваю, але згадав е, е, прекрасне інтерв'ю, воно є на Ютубі, е, Сергія Тігіпка, він тоді був, ну, відомий бізнесмен, очолював тодішній Приватбанк е, в дев'яності, і він давав інтерв'ю Владу Лістьєву, відомому російському журналісту, в програмі «Взгляд», була, була така програма, чи «Час пік», я вже не згадаю, де саме.
Що стосується
А, і зайшло питання про те, чи не хоче Україна мати одну ту саму валюту, як і Росія в той час, яка тільки оголосила свою незалежність. На що пан Сергій відповів, що, звісно, можна, якщо емісійний центр буде в Києві. Тобто, якщо Київ буде контролювати економіку такого об'єднання. <laughs> Мені здається, прям дуже витончена була відповідь з натяком вже на те, що Росія не має диктувати нам свої економічні умови. Отже, я ще хочу нагадати про свободу ведення бізнесу. В дев'яності можна було сісти за те, що ти ведеш бізнес. Це було незаконно. Ще в кінці вісімдесятих навіть були розстріли за спекуляцію. Та, а, а тепер ми, на щастя, маємо економічні свободи. Що ще змінилося, пане Ігорю, для звичайної людини в економічному плані, крім асортименту в магазині і того, що можна вести бізнес і користуватися власною валютою? Що б ви відзначили для себе?
Я б відзначив би те, що ринкова економіка і представницька демократія, яку ми маємо сьогодні в Україні, це поле дуже широких можливостей. І в даному випадку фактично таких можливостей в Радянському Союзі не було, якщо порівнювати з тим, що ми маємо сьогодні в Україні. Ці можливості є і в плані заснування бізнесу, і в плані отримання освіти. Це дуже важливо в ринковій економіці, та взагалі в будь-якій економіці це дуже важливо. Також важливим є те, що у нас сьогодні будується нова пенсійна система при всіх проблемах, які б там не були, але тим не менше, так сказати, реформа, реформа поступово здійснювалась, вона була призупинена ситуацією і нинішньою війною, але тим не менше це дуже важливо. Ми сьогодні задовольняємо дуже багато потреб, які не можна було задовольнити в Радянському Союзі. Мова йде і про масоване житлове будівництво, це дуже важливо. Мова йде про більш високий рівень споживання. Ну, наприклад, ті ж самі автомобілі в Радянському Союзі розподілялися централізовано по підприємствам, в залежності від того, де ти працював. Тобто вчитель в школі не міг претендувати в черзі на автомобіль, це було дуже складно, а представники інших професій могли це зробити. Тобто дуже багато таких от змін, які фактично дійсно формують, формують нову якість життя. Хоча, з іншого боку, зрозуміло, що ринкова економіка має свої певні недоліки. Да, це і певне майнове розшарування, воно є, ми нікуди не подінемося, і проблеми бідності, з якою треба на сьогоднішній день дуже активно боротися, і е, необхідність реагувати на нові соціально-економічні виклики, які в Радянському Союзі вирішувалися не в Києві, скажімо, а Вирішувалися, вирішувалися в Москві. Та й взагалі був абсолютно інший час, і тому в даному випадку ми говоримо про те, що якраз ринкова економіка – це необхідний етап розвитку людства і розвитку українського суспільства, який неможливо оминути, який, попри всі, попри всі свої проблеми, виявився більш ефективним в соціально-економічному плані, ніж планова економіка або централізована економіка С Р С Р.
Пане Ігорю, це все дуже добре, що ви розповідаєте, але ви згадали про бідність, і ось я прочитав таку авторську колонку головного редактора Forbes Україна Бориса Давиденка, де він проаналізував свою зарплату за весь час кар'єрного шляху і побачив, що вона коливалася разом з українською економікою. Тобто, коли була криза, то падіння зарплати і знов відновлення, і знов криза. У нас постійно, ми знаємо, то гіперінфляція, то технічний дефолт, то ще щось відбувається, зараз війна, там до того ковід. Тобто кризи регулярно в нашому житті зустрічаються, і це можливі особливості ринкової економіки. Я не знаю, чи можливий безперервний сталий розвиток. Але якщо казати про е, якраз заощадження, про зарплати, якою має бути особиста стратегія людини в таких умовах, е, як себе убезпечити від криз, як зберегти свої заощадження? Давайте е, ще якісь практичні поради дамо нашим глядачам.
Ви знаєте, я, чесно кажучи, не дуже люблю давати практичні поради, як стати багатим за двадцять хвилин.
Я знаю, жоден, жоден економіст, питаєш, куди вкладати, в долари чи в золото, і економісти кажуть, давайте диверсифікувати все.
Ні, це абсолютно, ви знаєте, це є кілька таких золотих правил, але кожне правило реалізується безпосередньо людиною. Людиною в залежності від своїх можливостей. Ну, якщо мова йде, скажімо, про купівлю або продаж якихось активів, тобто того ж самого там золота, доларів і так далі, то золоте дуже просте. Продавай дешеве, купуй дорожче. Тобто продавай ті активи, які знецінюються, і безпосередньо купуй ті активи, вартість яких, вартість яких збільшується. Друге правило – це, звичайно, мова йде про диверсифікацію. Ну і третє правило полягає в тому, що треба працювати на себе. Працювати на себе в тому розумінні, що готувати себе і до змін, тобто ми будемо жити економічно гарно, і добробут буде залежати від того, наскільки активними ми будемо в пошуках роботи, в отриманні нової кваліфікації і пошуках нових можливостей для того, щоб застосувати, застосувати свої знання. Ну, а на сьогоднішній день, очевидно, завдання полягає в тому, щоб зберегти державу, щоб просто банально вижити в цій війні. Ну і я думаю, що якраз повоєнне економічне відновлення – це буде новим шансом підвищити нам всім е, наш добробут і е, фактично вийти на новий економічний рівень. Тому я думаю, що от на цю мету нам треба всім орієнтуватися.
Тобто, дуже коротко, так чи ні, чи правильно я розумію, що приклад Бориса Давиденка, де в нього його зарплата коливається разом з економікою України, він не є показовим, він є якимось особистим випадкам. В інших людей, можливо, і є це стабільне зростання їх, їхнього добробуту, вони якось ведуть свою стратегію по-іншому.
Одразу хочу сказати, що на наші доходи впливають дійсно два чинника. Перший чинник – це загальний економічний стан, тобто дуже важко бути багатим, ну, в середньому розумінні такого слова, да, в якомусь, якомусь усередненому варіанті, коли відбуваються економічні кризи.
Дуже коротко, пане Ігорю, нема часу.
На жаль, економічні коливання і економічні кризи – це частина ринкової економіки, ми від цього нікуди не подінемося. А що стосується інших чинників, то це вже безпосередньо той шлях, який ми обираємо. У нас можуть бути періоди, коли заробітна плата зростає, у нас можуть бути періоди тоді, коли заробітна плата, заробітна плата зменшується в силу того, як ми працюємо, де ми працюємо, наскільки правильно ми побудували свою власну економічну стратегію.
Пане Ігорю, дякую вам, дякую вам.
Це якраз і
Часу вже обмаль. Зрозуміла ваша теза, що е, кризи кризами, але треба е, думати своєю головою і захищати свої заощадження і свої заробітки. З нами був Ігор Бураковський, очільник Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Це новини економіки під час війни. Я Андрій Яніцький, телеканал Еспресо. Дивіться нас по буднях о восьмій в прямому ефірі і о двадцять три нуль нуль по буднях у повторі, а також на Ютубі в будь-який зручний для вас час. Разом переможемо.